Довгинцівська церква євангельських християн-баптистів міста Кривого Рогу. Гурт «Голос надії» Voice of Hope. Жовтень дві тисячі двадцять другого року. Регент Тетяна Березовська. Презентую вам наш гурт, який складається з двох вікових частин. Старша група різновікової молоді: Венський Анатолій, Демид Світлана, Сапегін Павло і Кривов'яз Антон. І молодша підліткова група: Кривов'яз Вероніка, Сич Анна, Туташинський Ерік, Сич Софія і Туташинська Ліана. Спочатку ми були невеликим дитячим хором, вчилися співати, читати вірші, працювали над дикцією, розвивали музичні здібності, якими, до речі, Бог дуже щедро благословив цих дітей. Ми намагалися якомога частіше брати участь у служіннях в нашій церкві, відвідали декілька церков нашого міста і Криворізького району. Влітку нас запросили до музичного табору, який влаштували у Дніпровській центральній церкві. Ми з задоволенням погодилися і отримали там незабутні враження і спогади. А восени відгукнулися на запрошення взяти участь у всеукраїнському різдвяному марафоні і відзняли і відправили дві програми. Ми дуже плідно попрацювали для слави Господа. Після цього почали готуватися до наступного свята Пасхи. Але війна внесла свої корективи. Російські загарбники почали війну проти нашої країни. Більша частина дитячого хору евакуювалася за кордон із батьками і залишилося лише троє діточок. Ми вирішили не припиняти хорові заняття і співали у кожному недільному служінні. Потім додому повернулися із-за кордону наші дівчатка. До нас приєдналася молодь церкви, і ми стали гуртом, але ще без назви. А невдовзі, у березні місяці, у нас народилася пісня «Молитва до Бога за Україну». Спочатку ми разом із молоддю записали відео із текстом цієї молитви і розмістили його на платформі YouTube, щоб багато людей могли долучитися до нас у молитві за перемогу. А трішки пізніше записали пісню «Молитва до Бога за Україну» і ще декілька пісень, щоб зробити з ними відеоролики і розмістити на платформі YouTube. Так у нас з'явився свій канал, на якому ми розмістили вірш у виконанні кожного члена нашої групи і пісні, які були записані.
Це ми робимо і, сподіваюся, будемо робити для того, щоб через наші уста Слово Боже і слава Йому розповсюджувалися по всьому світі, де захочуть нас слухати. Потім прийшло рішення дати назву нашому гурту. От ми і стали гуртом «Голос надії» Voice of Hope. Гурт наш дуже дружний, креативний і мобільний. Ми не завжди співаємо всі разом. Є багато бажаючих співати соло, дуети, тріо, квартети, і у всіх є така можливість. Тепер ви знаєте про наш гурт майже усе. Дякую вам за увагу, а нашому Господу нехай буде слава за все, всюди і завжди.